Я ще раз повторюю, є рекрутингові центри. Да? На мене сьогодні була от, ну, людина зі Львова, да, ТЦК вручило повістку, і все, в тебе є 72 години, ти повинен пройти там ВЛК, там все їхнє оце, ну, типу, з'явитися в даний ТЦК. Якщо ти не з'явився, в тебе 25 тисяч штрафа.
Прекрасно.
Прекрасно. І мені цікаво, куди ці 25 тисяч гривень йде?
А мені не цікаво, куди ці 25 тисяч йде.
В який карман?
Мені цікаво, чому в тебе 72 години, якщо в тебе було з 24 лютого 3 роки. І зараз, Боже, схопили, забусярили, кинули. А якого хера, де ти був 3 роки?
Просто треба розуміти, що будуть воювати всі.
Я би ще по хребту давав і лупив ще більший штраф. А що держава має тратити свій ресурс у вигляді ТЦК на соляру, офіси, на це все діло, блін, ловити вас всіх тут по усіх усюдах, тратити гроші бюджетні, які можуть на дрони піти. От ми всі за дрони. Чого ці гроші не можуть піти на дрони? А замість цього ми маємо всіх знайти вас, запросити, поставити на облік, а потім ще раз ходити з повістками вас шукати.
Да, нам би зараз війну.
Ну.
Маразм крепчал. Понятно, что марафон уже не работает. Понятно, что этот поток лжи в 100 раз преувеличенного оптимизма вызывает только оскомину и сарказм. Поэтому включается план «Б». Теперь будем ухилянтов бить по хребту. Интересно, какое количество ухилянтов побежат записываться в армию, опасаясь, что их будут бить по хребту. То есть идет совершенно очевидный и продолжающийся раскол, тот же самый perception gap между украинскими власть придержащими и украинским обществом. Спасибо, что просмотрели часть нашего утреннего выпуска новостей на канале «Кофе с Любарским». Чтобы посмотреть полный выпуск, нажмите слева ниже. Чтобы подписаться, нажмите выше. До встречи в следующих выпусках.